Так, друзяки, всім доброго дня. У нас сьогодні буде історія невеличка постановки на облік своєї Opel Astra, ту, яку я продаю, так, і машинку, яку ми для клієнта підбирали. Сьогодні ми знаходимося в сервісному центрі. Так, люди вже ті, які підбирали, люди самі ставлять на облік, самі брали там талончики, самі там все там. Трошки допоміг їм по документах, там з продавцем там все домовились. Так от, от люди вже ставлять її третій день поспіль. Цей третій день перенісся з того тижня на цей тиждень. Сьогодні у нас вівторок. Приїхали ми сьогодні, у нас був огляд транспортного засобу експерта індексу о восьмій годині. На вісім п'ятдесят у нас був талончик. І завдяки всім цим обстрілам Харкова, що сьогодні произошли, там у нас происходять, так, що там все це сусіди нам дякують. Ну, от ми зараз чотирнадцята нуль нуль, ми тільки приїхали, закінчилась тривога. І от ми тільки, давайте я вам покажу зараз, що, яку машину ми підбирали, ставили на облік, а потім покажу, яку машину ми ставимо свою на облік. Так? Ну, всім гарного перегляду. Так, друзяки, що потрібно для першого постановки на облік? Які документи потрібні? Так, звісно, потрібно взяти отакий талончик в електронній черзі, так, зі свого телефона, там, на кого будете ставити. Так? У нас от талончик номер сто сімдесят дев'ять на двадцять п'яте на вісім п'ятдесят один, вже майже вісім п'ятдесят. Ну, потрібно пройти експертне дослідження. Так, вам потрібен сертифікат, повністю договір куплі-продажу, повністю інвойси всі. Бачите, ось у нас є інвойси. Так, техпаспорт закордонний. Так, і, звісно, нам потрібно паспорт, код і місце проживання, де ви є, де ви мешкаєте. Так, отакі от документи потрібно, все не покажу, знаєте, бо зараз вже часу нема, треба бігти, забирати. І, звісно, для першої постановки на облік обов'язково експертне дослідження. Експертне дослідження у нас було на восьму ранку, ми вже його зробили, зараз чекаємо документ, вже проплатили. Перша там прикріплю десь квитанцію, перша проплата була у нас на чотириста двадцять одну гривну. Так? Ну, звісно, там як далі буде, то все покажемо одразу, все будемо далі фіксувати. Як ми сьогодні проходимо, як ми ставимо нашу Opel Astra. Отакий от у нас Opel Astra. Ставимо на перший облік, ставлю на малого і далі буде вже продаватися вона повністю на обліку. Отака от нефарбована. Повністю, кому цікава машинка буде з обліком, з обліковими документами, то слідуючий власник її переформить за тисячу гривень. Так, все, а ми далі будемо слідкувати. Так, отакий ось сценік у нас, от ми ставимо його на облік, так, людина пішла, вже проплатила всі повністю налоги, все повністю. Такий ось сценік, Гранд Сценік, другий, чистий восьмий рік. Там нічого надзвичайного нема, але є там складання, звичайний кондиціонер, лінза доповнююча, рестайлова вже фара отака. Ну, тут така машинка. Вже людина замінила Г Р М, установила Г Б О. Тобто зараз будемо перевіряти документи усі, що, що по ній які є. Так, вже чохлики повісили.
Гарна машина без жодного підфарбування, сто вісімдесят сім майже кілометрів, тисяч кілометрів. На гарних колесах, але ж на звичайних ковпачках. Ну, комплектація нічого надзвичайного, але гарна міська людина таксує. І оце якраз та сама машинка, що їм потрібно. Так, ну, будемо показувати нашу. Так, ну ось сценік уже на номерах. Три дня, два тижня. Пройшли недаром. Машина на номерах. Людмила, сколько заплатила за налог?
чотири двісті тридцять.
Це повністю все, да?
Усього, всю.
чотири двісті тридцять плюс, ну, грубо говоря, тисяча. Оця як, і експертиза, да, там?
Ні.
вісімсот гривень, да, да, да.
чотириста десять і п'ятсот. Ну, дев'ятсот.
Да, от в п'ять, в п'ять тисяч гривень стала ця машина на облік.
Ну це ти ж переплата. А чотириста десять.
Машина дві тисячі восьмий рік. То есть все, отакий ось у неї зараз покажу салончик, вона відчинена. Ми тільки-тільки поставили номери. Карти нічого не правище, чотири склопідйомничка, електрозеркала. Все, у неї електроручняк, круїзу нема, звичайна комплектація, але вже ось магнітолка третього сценіка, вже в неї є такий монітор з навігацією, зеркало з автозатемненням, стеля нормальна. Що не правище, все, людина вже покрасила чи это, постелила коврики, вже все там в багажничку, такий ось сценік. Тобто астрочку ми за, далі зараз чекаємо, людей відпускаємо, хай їдуть собі, хай працює машинка, все буде гаразд. Трохи застоялася, ну я маю на увазі, як застоялася. Потрібно було ставити її на облік, бо люди бояться, і я вирішив поставити її на облік. Отака от вона без жодного підфарбування. Зараз поставимо її на облік. Повністю буде машинка і все, все, які документи, що я проплачую, я вже буду все розповідати в відео. Тобто, кому це цікаво, кому потрібна така інформація, що там на облік, як ставиться машинка, переглядайте далі наше відео. Друзяки, всім доброго раночку. Сьогодні у нас вже четвер, двадцять сьоме число. Тож настигла і нас така участь, що не один день ставимо на облік свою Астру. От тепер я розумію, чому люди зараз бояться купляти машини на червоних номерах, бо це, цей квест е, можливо пройти не кожній людині. Знаєте, там, якщо людина не стикається з таким, там, ну, якщо вона не знається в цьому, то це квест для неї буде. І тому такі от постановка на облік для людини — це вже нервовий зрив. Так що, ну, зараз будемо пробувати. У нас талончик номер шість на восьму нуль шість. Зараз будемо пробувати поставити її далі на облік, тобто, ну, писати заяву цю в сервісному центрі. Талончик у нас взятий через електронний кабінет. Ну, тож слідкуємо далі, що там буде.
Так, друзяки, ну ось на синочка вже поставили, проплатили бумаги, налогу вийшло чотири двісті п'ять. Зараз покажу вам, хто не знає, де знаходиться банк на Пісочинському МРЕО. Так? Ось у нас отакий от банк, нотаріальна контора. Він знаходиться за рогом, тут сразу за углом. Сразу за углом. Все, нічого не треба, йдіть. За углом сразу на МРЕО. І люди, бачите, жінка пішла на малого, ставила масло. Так, це у нас проплати чотири двісті п'ять. Це з банківськими усіма этими. І одразу у нас там проплата чотири двісті п'ять був і чотириста двадцять одна. Тобто рахуємо там майже п'ять, да? Ну, далі слідкуємо, чим закінчиться. Тривог поки що нема. Будемо сподіватися, що все пройде гладко. Скрещуємо пальчики.
А потім на роботі.
Так, друзяки, от пройдя деякий час, там, ну, буквально годину, да, проплатили, все там, через півгодини, от уже машина на номерах буде продаватися, власником являється син. Тобто, ну, поставили на малого цю машинку. Тепер вона буде продаватися, може продатися по довіреності, дорученню, так, може продатися через договір куплю-продажу. Так, можемо переоформити, тобто все у наших силах. Гарна астрочка, без жодного підкрасу. На звичайній, будемо так, як би мовити, комплектації. О, цікава яка інформація по ній. Телефонуйте, відповім на всі питання. Да? Є парктроніки. Ціна цієї машини незмінна. Я думаю, там як вона є, у нас там полоску, хто дивиться мої відео, не буду, буду тримати таку інтригу. Дивіться мої останні відео і все коментуйте. Коментуйте, підписуйтесь. Так, друзяки, ну от людина поступила правильно. Людина почула у нас на у Амон Авто, ось, но нові власники нашої Астри. Так, людина почула, Олексій Миколайович почув на відео, що буде машина ставитись на облік, і вирішила вже придбати машину з обліком. Так, це був експеримент для Ютубу, він спрацював, тобто машина з червоних номерів, ми пройшли всі ці круги аду, самі поставили на себе на облік, на свою дитину, на малого. І тепер от людина приїхала на МРЕО, прям поглядала, коли ми ставили номера, і от вже вони нові власники Астри. Скажіть пару слів, як пройшло все?
Е, ну, е, окрема подяка Олексію. Я хочу сказати всім, хто е, шукає автівку. Потрібно, по-перше, ну, ви там придивилися, там на авторіо всі там придивляються. Треба дзвонити. Дзвонити, спілкуватися з людиною. Е, за дзвінок Олексій ніяких, нічого з вас не візьме.
Ні, у нас за спрос нос не б'ють, як кажуть, да.
Е, да, да, а, а розкаже, як кажуть, более чим. Е, тому а так придивлялися, ну, були там е, сумніви, ну, червоні номера, так сум- сумнівалися, а потім якось Е, Подивились відео, кажуть, що будуть е, перереєструвати там все. Ну, думаємо, ну, а чо б і ні. Позвонили, поспілкувалися, подивилися, с- е, спробували, поїздили, і автівочка досить гарна.
Да, хто казав, що дорого за таку там Астру, бачите, вона вже на білих фарах, там задні партроніки, доповнювачі. Хто казав дорого, там за шість тисяч чотириста вона могла б стати в руки на червоних номерах, людина придбала цю Астру за шість тисяч п'ятсот. Тобто, ну, дорого, недорого, судити вам, коментуйте, пишіть, підписуйтесь, так. Сьогодні вже у нас субота, поставили її на Ліда,
Лідія Сергіївна.
Лідія Сергіївна, так, поставили на дружину на облік, тобто з мого, з мого малого, вісімнадцятирічного хлопця, яким був власником дві доби, поставили на цю, я думаю, послужить гарно. В сумі номерочок у нас сімерочка, це на успіх, на удачу. Я думаю, машинка прослужить гарно, у людей двоє дітей маленьких, тобто, ну, вони будуть їздити, насолоджуватись, машинка збита, гарно, все. Уже придбали повністю комплектик для розходники. Де розходники? Поставив тут. Придбали розходники, бачите, ось масло оригінальне. Все за нашою порадою, там обійшлося воно там тисяча сімсот гривень, повністю масляний фільтр, там все. Ну, така от астрочка, так. Подякуємо ще раз людям, побажаємо їм гарної співпраці з цією автівкою. Побажаємо також, щоб хай в цей важкий час, як би там не було, рік, рік покатаються максимум, так, добавлять ще там півторачку якусь і знову в путь, в шлях на нову машинку. Тобто все буде гаразд. Всім побажаємо успіху, всім па-па.
Чао.
Тож отак от поставили все на облік. Тобто, що потрібно для обліку? Нам потрібно брати талончик електронної черги, щоб у вас був в наявності сертифікат, щоб у вас були всі документи, сертифікат європейський, документи повністю на постанову на облік. Ну, це що у нас є? Техпаспорт європейський, по таможні всі декларації, всі інвойси, все. Так само робиться перша діагностика експерта індексу, і на основі всіх цих даних ви ставите на облік. Тобто, ну, вчора ми, позавчора ми робили експертне дослідження о восьмій ранку, там потім вписували мотор, номер двигуна в, як це, в договір куплі-продажу, а тепер от сьогодні поставили, тобто через день. Зайняло все це у нас два робочих дні, але з терміналом в три. Ну, так що всім дякую за перегляд відео. Кого цікавить інформація по е, постановці на облік, по деяким машинкам, по перевіркам авто, по пошуку авто, то десь буде тут телефончик. Дзвоніть, телефонуйте, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, ставте дизлайки. Всім гарного дня, всім па-па.